Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Гонтарук, і в цьому відео я вам покажу сайт, в якому можна заробляти криптовалюту без вкладень, причому різну криптовалюту, як біткоін, так і лайткоін, ефіріум, трон і ще багато інших криптовалют, які є на цьому сайті. Їх можна всі збирати і можна виводити в любі, можна конвертувати в якусь одну і вивести. Сайт дуже цікавий і багато різних способів заробітку, так що давайте будемо переходити на сайт. І, як на мою думку, то це самий жирний сайт, в якому можна заробляти без вкладень, і на ньому можна заробити дійсно порівняно з іншими сайтами набагато більше. Називається сайт Coinpayu чи Coinpayu, хто як говорить. Ось так він виглядає. Для цього, щоб заробляти, звісно, потрібна на сайті реєстрація. Я вам ссылку залишу під відео. Давайте тепер перейдемо в кабінет і будемо дивитися, як тут можна заробляти. Як бачимо, на балансі в мене є зараз п'ятдесят вісім тисяч триста тридцять дев'ять сатошиків. Це, в принципі, непогана сума. Не будемо дивитися, скільки це в доларах, але я думаю, десь зараз по теперішньому курсу біля десяти, може навіть більше. І так, як тут заробляємо? Ось тут є такий розділ View Ads, нажимаємо, і тут в цьому розділі, як бачимо, чотири різних способи. Давайте пройдемося по всіх. До речі, оцей баланс, що в мене є, це не все, що в мене тут зароблено, тому що на цьому сайті баланс не один. Пізніше я вам покажу. Тепер переходимо, як заробляти. Є тут серфінг. Ну, я думаю, всі розуміють, як заробляти на серфінгу. Ви просто відкриваєте сайт, далі чекаєте таймер і получаєте сатошики. От бачимо за цей сайт дванадцять і шість сатошиків, дванадцять і п'ять, ну тут по шістдесят секунд треба дивитися, по хвилині. Давайте візьмемо якийсь такий сайт, що чекати менше, ось двадцять секунд, чотири з половиною сатошики. Ви просто відкриваєте сайт. На цьому сайті залишатися не обов'язково, тобто це не серфінг в активному вікні, можна перейти на інший сайт, на любий, займатися своїми справами, а збоку просто відкрити і дивитися ось тут таймер. Таймер закінчився, ви отримали ваші сатошики, закрили сайт і відкрили наступний. І так можна робити кілька разів в день, переглядати всі сайти. От чотири з половиною сатошики зараховані мені на баланс. Тепер я цей сайт можу закрити і відкривати наступний. І так робимо зі всіма сайтами. Як бачимо, саме зараз доступно тридцять три сайти іменно в цьому розділі. Дальше. Дальше в нас знову ж таки серфінг, але це вже в активному вікні. Тобто на цьому сайті, який відкриваєте, вам потрібно залишатися тут, цей час, який тут написаний. От, наприклад, давайте візьмемо за, на десять секунд. У нас відкривається сайт, ми на ньому повинні залишатися десять секунд. Ось тут вверху буде йти така полоска, ось вона вже йде. десять секунд чекаємо і знову ж таки отримуємо наші сатошики на баланс.
Все, десять секунд пройшло. Можна, в принципі, перейти сюди і бачимо, що два і вісім сатошика впали вже мені на баланс. І так, так само переглядаємо всі сайти. Далі в нас йде читання статтів. Тут вже трошки по-іншому, ну, дивитись статті точно так само, але тут вже зовсім інший баланс. Я вам покажу, де його знайти. Для початку давайте подивимось на статті. Ось по п'ятнадцять секунд потрібно дивитися. Ви просто нажимаєте на статтю, вона так само відкривається на новій вкладці, і вам так само потрібно залишатися на цій сторінці. Плюс є ще дві умови. По-перше, вам потрібно або е, любу фотку з цієї статті збільшити, ось так збільшити і подивитися, або перейти по любому посиланню з цієї статті. Інакше таймер вам просто не запуститься. Далі ви після цього вже йдете вниз і тут чекаєте закінчення таймеру. Ось бачимо, таймер у нас вже йде до нуля. І я заробив шість і чотири сатошика. І так, так само читаємо всі статті. Ну, тобто читаємо це, в принципі, називається заробіток читання статтів, але насправді, як бачимо, ми їх не читаємо, просто або переходимо по силці, або дивимося якусь фотку, скрін з цієї статті. Тепер де дивитися баланс, зароблений на статтях. Ось тут є кнопочка Quit, нажимаєте, і ось тут Article Balance. Нажимаєте на баланс, у вас знову відкривається нова вкладка. І ось тут ми бачимо вже баланс. Як бачимо, я заробив сімсот п'ятнадцять сатошиків на статтях. Тепер ці самі сатошики можна ось тут нажати трансфер і вже тоді вивести на головний баланс, ось сюди, де я вам показував, де ось таке от в мене число. Далі є ще відео, тобто можна дивитися відео. Ну, тут, в принципі, те саме. Давайте я вже не буду показувати, просто запускаєте відео, дивитесь, і е, теж вам сатошики зразу падають до вас на баланс. Е, звідси з відео вже падають так само сюди на основний баланс. Е, далі, які тут є ще способи заробітку? Є ще кран, в якому можна заробляти абсолютно різну криптовалюту. Ось, як бачимо, тут е, досить багато криптовалют. Давайте навіть подивимось. Так, є в нас Bitcoin, Cardano, Dogecoin, Oasis Network, Tron, Tezos, Solana, Litecoin, Dash, Ethereum, Bitcoin Cash, Binance, B N B, BitTorrent, Tether T R C двадцять, Shiba Inu, Polygon Matic, I O T A, Near Protocol, Erlang, Cosmos, Fantom, Avalanche, Celo, Mina, Filecoin, Ethereum Classic і Terra Classic. Тобто, як бачимо, тут є досить багато криптовалют, але тут теж є певне правило, тобто ви в день можете максимум збирати чотири криптовалюти. Ви, наприклад, в день вибрали біткоін, Dogecoin, Cardano і Tron. І крім цих чотирьох валют, ви вже цього дня збирати не зможете. Наступного дня ви можете вибрати іншу криптовалюту або ж збирати ту ж саму. Тобто в день максимум чотири криптовалюти різних ви можете збирати. Збирати можна, яку ви вже криптовалюту в цей день вибрали, один раз в годину. Давайте покажу на примірі біткоїна. У мене тут, от, до речі, є сімсот двадцять один сатошик. Це теж інший баланс, і з нього теж можна вивести або на основний, або прямо тут обміняти на іншу валюту. От бачите, є трансфер, тобто відправити на основний, і свап міняти на іншу валюту. Це що рахується біткоїна. А інші валюти можна або так само свапнути тут на іншу валюту в самому крані, або просто вивести напряму вже на ваш гаманець чи на біржу. Тепер давайте як збирати. Нажимаєте Claim, далі нажимаєте Claim Now. Тут, як бачимо, потрібно зачекати, інколи потрібно, інколи ні, інколи просто можна це зробити без капчі. До речі, цього разу саме без капчі, інколи тут потрібно ввести капчу, потім нажимаєте Claim Now ще раз. Тепер без капчі, просто Claim Now. І як бачимо, чотири сімдесят п'ять сатошика впало мені на баланс. Тепер знову можна повернутися на сам кран і тут же вибрати іншу валюту. Як бачимо, тут іде таймер, через годину я знову зможу забрати біткоін, а поки що можу вибрати ще три інших криптовалюти цього дня. І да, до речі, тут так само є реферальна програма, і вона тут на крані теж є. Тобто вона є тут на цих задачах, де я вам показував серфінг, і плюс, плюс ще окремо є вона тут на крані. Тобто, якщо ви вмієте запрошувати людей, у вас є якісь ресурси, там YouTube канал чи Telegram, ви можете рекламувати цей сайт і будете так само заробляти ще плюс на реферальній програмі. Це теж ще один спосіб заробітку на цьому сайті. Думаю, з краном ми розібралися. Тепер давайте покажу ще один спосіб. Ось тут є offers, задачі. І, якщо чесно, то я тут ще ні разу їх не виконував, але все ж розкажу вам, що такий спосіб заробітку тут є. Ось, ось тут, от, наприклад, це є опитування. Ви можете проходити опитування і, і за це вам теж будуть давати сатошики. Ви нажимаєте на опитування. Тут, я так розумію, потрібно з правилами погодитись. І як бачимо, ось є опитування, триває воно одну хвилину, і якщо ви його пройдете, то вам заплатять п'ятсот сатошиків. Ну, звісно, тут є не всі опитування, тобто я от перед відео дивився і нажимав ось це, то там поки що доступних опитувань немає. Це, скоріш за все, різні такі фірми, і від них йдуть опитування.
Чуть нижче ми бачимо, тут теж є різні назви і тут є вже різні завдання. Давайте виберемо, наприклад, ось це. І як бачимо, у нас тут вже йде список завдань, які ми можемо виконувати. Ось за це завдання нам дають двісті п'ятдесят сатошиків, за це аж шість тисяч триста сатошиків, тобто це досить багато. Чого чотири чотири тисячі сатошиків, як бачимо, тут можна непогано заробляти. Але, повторюсь, я тут ці завдання ні разу не виконував, треба буде якось спробувати розібратися, як вони до кінця працюють. Ну, тут, в принципі, от так само нажимаєте на завдання. Отут, до речі, я так бачу, дається аж сорок вісім, ні, це не дається, це через сорок вісім годин перевірка, ну, на протязі сорока восьми годин. І тут є інструкція. Ви нажимаєте сюди, я так розумію, і виконуєте завдання. Так що, якщо вам цікаво, можете теж заходити в цей розділ, розібратися тут більш детально і заробити тут набагато більше. Хотів вже сказати на цьому все, але згадав, що є ще один спосіб тут заробітку. Він, в принципі, частенько буває. Ось тут є такий дзвіночок, в нього приходять повідомлення від сайту. Якщо на нього нажати, тут, в принципі, будуть всі новини по сайту. І інколи ось тут от є така штука, називається Catch a Cat, тобто піймай кішку. Якщо ви піймаєте звичайну кішку, вам дадуть вісімдесят сатошиків, якщо королівську, то вісім тисяч сатошиків. Я один раз е, спіймав звичайну кішку, більше мені це не вдавалося, тому що не став просто слідкувати. Як це робити? Ось тут є їхній твіттер і сторінка е, самої е, гри «Піймай в кішку». Давайте відкрию цю сторінку. Ось така це сторінка. Як бачимо, вже сорок чотири відсотки гри пройдено, тобто сорок чотири відсотки вже призового фонду роздано, тобто гра ще продовжується. Як в нього грати? Так само в цьому повідомленні є ссылка на їх твіттер. Ви просто переходите і далі на їхньому твіттері виловлюєте код. Тобто там вони виставляють код, він на їхній сторінці висить не дуже довго, вони його потім видаляють, і саме тому його тут потрібно зловити. Ви просто от так постійно заходите на сторінку час від часу, дивитесь, чи є код. Як бачимо, зараз коду немає. Але якщо він тут є, ви просто його копіюєте, переходите ось сюди на цю сторінку, вставляєте його сюди і нажимаєте Catch. І в залежності, яку кішку ви спіймали, який це код, то таку кількість сатошиків вам дадуть. Або в даному випадку вісімдесят, або вісім тисяч сатошиків. Це теж такий додатковий заробіток на цьому сайті. На цьому, друзі, все. Я надію, що розказав вам достатньо детально. Сайт дійсно досить хороший, на ньому можна непогано заробляти навіть без вкладень, як бачимо.
Тому рекомендую тут пройти реєстрацію і почати заробляти. Кому, звісно, цікавий такий спосіб заробітку. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Гонтарук. Ми з вами почуємося в наступних відео.